Поки змотаєте, подумайте.
Ми в червні зустрінемось.
Обов'язково. А яка ваша улюблена книга?
Моя?
Яка, яка?
Е, ну, з останніх, напевно, що прочитав, вже забув. Ну, любима книга, напевно, це такі чотири танкісти пас. Дуже сильна і мені такі хороші враження. Так, тепер я питання, так?
Так.
Чи тяжко працювати в такій нелегкій сфері?
Нічого, вона не легка. Сфера легка і приносить таке своє задоволення, я думаю. Єдине, що хотілося б трошечки більшої і гіднішої заробітної плати.
Мете ложкою.
А так цікаво і не знаю. Мені цікаво. Хорошими відвідувачами цікаво, цікаво і працювати.
О,
Так.
Клас.
Так, що за питання? А, ви приходите в бібліотеку, так? І це з якої цілі ви приходите? Для чого вам потрібна бібліотека? Що вона вам дає?
Я ходжу на курс англійської мови пані Віри. І дає вивчення, удосконалювання володінням англійської мови.
Так, подобається вам.
Хто проводить англійську мову?
Дякую.
Пані Віра.
О,
А так що приходьте кожного вівторка на п'яту
Відкрилися.
Speaking English Club.
годину. Yes, English Speaking Club. Е, участь, за участю волонтера пропоную.
Я хотів такий.
Тільки не наступний вівторок, у нас волонтерний день.
Club, pub.
А так по вівторках приходьте.
Speaking English Club.
Буду рада вас бачити. Так, хіба що після класу.
Задавайте запитання.
Але drink
Питання таке,
До Бориса, от нас якраз.
це,
пан Борис, який ви вуз закінчили?
Я? Технічний коледж і зараз технічний університет. А тепер я питання. Якщо буде знову така акція, чи ви нас підтримаєте знову в похожому?
Ага. Так, обов'язково підтримую. З задоволенням підтримую. І це я стараюся такі акції, які б не були, завжди брати участь. Так, зараз питання. І моє питання до Олі. Оля, коли почнеш кататися вже на велосипеді в Тернополі? А ти тільки вдома і вдома каталася, не розкаталася.
Я вже переконалася, що кататися на велосипеді то класно, так що купляю велосипед і зразу починаю кататися.
Що цікавіше, бальні танці чи велосипед?
Це речі не порівнювані.
Що ближче?
Так.
це доповняє.
Ну, просто бальні танці своє, ну просто речі не порів- не порівнювані, можна порівняти.
Це своє задоволення.
Так. На велосипеді буду кататися обов'язково.
Там
А що краще чи тяжко?
Це одне запитання було.
присіли.
Ні, вирішив додому.
Так, Віктор, ви казали, що ви ходили до нас в бібліотеку. Я вас пам'ятаю, як ви були нашим читачем. Чому ви зараз не прийшли?
Таке питання, то... Але камери все буде.
Хтось тут вже казав, що інтернет м, дає не все, але по моїй роботі то інтернет
В інтернет не кидає.
Більш потрібний інтернет, так.
якраз дуже м, так, і забезпечення, на жаль, бібліотек, ну, і книжками, фондами бажає кращого. Ось, через то зараз я дуже рідко до нас попадаю в бібліотеку.
Зараз інтернет трошки.
От, і от якраз в мене теж таке питання, е, як от зараз на першому етапі е, забезпечення саме правової літератури на в бібліотеці?
Правова література, ну, ми в Америку, у нас проблемна, у нас тобто є тільки про Америку.
У вас?
Тобто я, да, у нас є економічна,
А, а
Ні, у вас є.
правова література у нас достатньо кількості.
Да.
Можливо, у нас там природничі
А вас цікавить законодавство?
Ні, ні, мене цікавить е,
предмети у нас менше, а
Підручники?
так, підручники, от така якась е, література, м, от журнали по правовій тематиці.
Що вас цікавить? М, Якщо ви будете задавати, е, якщо вас цікавить інформація, це одне, якщо вас цікавить підручник, це інше.
Ну, добре, скажімо, конкретніше, скажи, з якому тим.
Конкретна інформація. Я, я вам дам свою аде- електронку, ви мені будете на електронку надсилати
Добре, наприклад, то
І ще в мене таке уточнення, у вас тільки українською мовою.
запити.